Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм власним досвідом, як я скидала зайві кілограми, які помилки я робила і як я скинула 25 кілограмів зайвої ваги. Якщо ви зараз стоїте на шляху до схуднення, якщо ви зараз шукаєте дієти, якщо ви зараз шукаєте пігулки, якщо ви зараз шукаєте дієтологів, які вам допоможуть, якщо ви зараз шукаєте чаї для схуднення, то ви якраз потрапили на правильне відео, і я впевнена, що ви знайдете тут для себе відповіді на ваші ці всі запитання. Чесно вам скажу, що мені також було дуже боляче дивитися на себе в дзеркалі, коли я проходила мимо дзеркала і дивилася на себе в великій масі тіла. Але я не завжди була товстою, не завжди я важила 75 кілограмів. Мій зріст 160 сантиметрів, і виходила заміж, я важила 46-48 кілограмів. Під час вагітності я набрала зайві кілограми, але ще після того, коли народила двох дітей, ще більше додалося. І я почала шукати виходи, як же скидати зайві кілограми. Розповім вам, що я робила не так, що абсолютно не працює і що допомогло мені скинути зайві кілограми. Я знаю, як це боляче, коли ти розчарувався і дієта не спрацювала. Я знаю, як це опустити руки, коли ти дивишся на красивих дівчат струнких, а ти в розмірі L. Мені це все дуже боліло, і я вас як ніхто розумію, але вихід є, і якщо це зробила я, то повірте мені, у вас це вийде також 100%, тільки потрібно терпіння. Мої головні помилки на шляху до схуднення були дуже прості, і вони такі, які роблять багато людей. Людина за своє все життя сідає на дієти біля 30-50 разів. Це дуже велика цифра. У мене були жорсткі дієти, були монодієти, кефірна, гречана, були голодання, були різні виснаження, там, наприклад, відмовлялась від сніданків або від вечер відмовлялась, знежирювала повністю їжу, прибирала повністю білки. Я робила дуже багато помилок в харчуванні. Я абсолютно неправильно пила воду і дуже мало пила води. Коли я була на цих всіх дієтах, Чесно скажу, вага втрачалася. Спочатку ми всі знаємо, що втрачається вода, а потім вже починається танення жиру. Так от, наприклад, якщо я скидала 5 кілограмів завдяки якійсь гречаній дієті чи кефірній, я раділа. Це, звичайно, було, наприклад, 7-10 днів. Я дуже раділа. Але коли, наприклад, я починала їсти як зазвичай, воно все поверталось назад, і у мене вже мотивація зникала, я не бачила виходу, не бачила шляху, чому, навіщо рухатись вперед. І от через ці всі дієти, через монодієту, через голодування, метаболізм заповільнювався, починалися дуже страшні проблеми з кишківником, зриви, нервове виснаження, депресивний стан, і сльози, і паніка, і все сходило на нівець. Наступна моя помилка, яку я собі дозволила зробити, це надмірне тренування. Я дала собі дуже багато спорту і сильне навантаження. Що це було? Це був крос, це було качання. Я ходила і в зал, і йога, і розтяжки, і бодіфлекс, і плавання, і ще й каток, якщо це зима. Я дуже багато всього зробила, і ходьба пішки. Я так виснажилась. Чесно скажу, після цих всіх тренувань я була дуже голодною. Мені хотілося з'їсти все, навіть те, що нес'їдобне. І хотілося навіть всіх навколо просто покусати. Від цього голода, від цього фізичного виснаження все боліло, тіло боліло, всередині все розривалося, а результату було нуль, тому що це все було короткострокове. Нічого не виходило, я знов зривалася, знов були назад відкати і знов все по новій. Замість оцього всього, що щодня такі страшні тренування були, можна було би додати, наприклад, 3-4 рази тренування в тиждень, і цього би було досить, і був би дуже гарний результат. Наступна моя помилка, і я думаю, що це стала ключова така помилка, яку я зробила, це я надіялася на чудодійні чаї, які я пила, і вони зневоднювали організм. Я виснажувалась дуже сильно, дуже сильно страждав кишківник, було здуття, метеоризм, страшні болі. Я не могла вже прям ходити, і сльози були, і, до речі, цей чай був дуже болючо діючий.
Це була моя страшна помилка. Я вам чесно не раджу, не рекомендую в своє життя брати таке, як пігулки для схуднення або чаї для схуднення, щось таке, тому що це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Чарівних пігулок, чарівних чаїв не існує. Існує тільки наполегливість, терпіння і дисципліна. До схуднення потрібно підійти розсудливо, сплановано і знати ціль, мати мотивацію і знати, для чого ти це робиш. Наступна помилка моя дуже важлива, і вона стала теж дуже болючою, тому що після цієї помилки в мене були дуже страшні наслідки. Це нестача білка. Так як я урізала білкову їжу в раціоні, у мене почалися страшні проблеми. Це проблеми з шкірою, це проблеми з нігтями, нігті почали ламатися, були крихкі, розшарування було, я не могла відростити гарний манікюр. Це пористе дуже волосся, сухе і ламке. Вигляд волосся був тьмяний, неблискучий, шкіра була сірого кольору, вона була вся така суха повністю, було абсолютно вигляд хворобливої людини. Наступна помилка, думаю, що мене зрозумієте ви, це кожного дня зважування по 3 рази в день. Наприклад, якщо було плюс 200-300 грамів на вагах, то я могла плакати, панікувати, і це могло привести до зриву, і знов до заїдання, до стресу. І це постійно я отак от робила. Знаєте, ходіння по колу, оці харчові качелі, стресові качелі, це все переслідувало мене, і це було дуже страшно. От гормони, м'язи і вода має вплив на вагу. Це потрібно пам'ятати. Завжди важливо орієнтуватися на те, що ти зробив заміри, і ти бачиш, що об'єми зменшуються. Одяг починає красивіше сидіти. І в дзеркалі ти вже бачиш зовсім інше відображення, і ти собі подобаєшся, тому що набряки помітно почнуть зникати. Коли правильно ти харчуватись починаєш, набряки починають зникати. А коли ти робиш помилки і постійно зважуєшся, і ти бачиш, що там плюс 200-300 грамів, паніка, стрес зажимає, стискає мозок, мозок в стресі, все, нічого далі не рухається. Дуже головна помилка, яка я зробила, це мало пила води. Пила воду тільки тоді, коли в мене було літо, наприклад, або сильна спрага, або після спорту. Як все ж таки мені вдалося скинути цих 25 ненависних кілограмів?
Перш за все, що я зробила, і ось перед собою я поклала навіть, у мене отаких харчових щоденників було дуже багато. Я завела харчові щоденники, я розписала повністю все. Я розробила для себе свій раціон харчування. Білки, жири, правильні вуглеводи. Має бути і риба, і м'ясо, і бобові, і горіхи додала собі, і додала собі зелень, овочі, правильні фрукти. Дозволяла якийсь десерт смачний, але правильний десерт, щоб там не було, наприклад, крем, цукор і тісто. Так? Я для себе придумувала свої десерти. Виключила повністю цукор. Я для себе зробила такий вибір, що мені краще відмовитись від цукру, ніж його трішки додавати, тому що я бачила, що від цукру у мене набряки, від молочки у мене набряки, я маю на увазі коров'ячу молочку, тому що все-таки, якщо ти її з'їсиш в неправильний період дня, наприклад, на вечерю, зранку я була в набряках. Що я прибрала з харчування? Газировки, кетчупи, соуси, майонези, ковбасні вироби, консерви, солодощі, цукор прибрала. Солодощі прибрала це такі, як торти, еклери, печиво таке, наприклад, магазинне, де є маргарин, вафельки, це все я прибрала. Додала собі ягоди, правильні фрукти, але я старалася їсти фрукти в день, наприклад, до 16, ну, з 14 десь до 16 години, от в такий період часу, не на вечерю і не на сніданок, тому що після сніданку, якщо я з'їдала фрукт, я відчувала голод. А для того, щоб не відчувати голод, я собі зробила так. На сніданок, наприклад, я їла якусь крупу, крупа, це був трішки білка якогось і салат. Наприклад, чи квашена капуста, чи то загірка, дивлячись, яка пору року була. В обід я їла, наприклад, якийсь борщ, чи суп, чи знов-таки ту кашу із салатом, а на вечерю, наприклад, тушкована капуста і яйце. Ось така у мене була проста їжа, але їжа, яка мене насищала, яка давала мені повністю все, що потрібно для мого організму, всі вітаміни мені. І я себе дуже гарно почувала, я не відчувала голоду. Основне, що я зробила, це додала собі достатню кількість води – 1,5-2 літра в день. Навчилася їсти правильні порції, не переїдати. Почала їсти 3 рази в день, виключила повністю всі перекуси і навчилася вечеряти вчасно, не пізніше 18 години. І так у мене було на протязі багатьох років, і так я придержуюся такого харчування до сьогоднішнього дня. Наступне, що в мене було, це правильний спорт я собі підібрала.
Спочатку у мене були кроси, просто кроси, легенькі. Потім я собі почала додавати вправи для рук, щоб тренувати мишці, для спини і для пресу. У мене були дні, коли я дозволяла собі їсти смаколики. Це, наприклад, були якісь дні народження, свята або вихідні. Я собі дозволяла їсти, наприклад, шматочок піци або шматочок тортику, щоб мозок розумів, що я йому буду це дозволяти, що не буде суворих заборон, що йому можна все. Якщо обхитрити мозок таким чином, повірте мені, все дуже легко буде вдаватися. І дуже багато людей думають, що схуднення – це швидко, і от вони передчасно про це подумали, але якщо за місяць не добилися результату, опускають руки і думають, що все, нічого не вийде. То я хочу сказати, що потрібно налаштувати себе на те, що це не швидко. Я скидала вагу 6-7 місяців. Саме основне – атакувати жир, скинути його, закріпити і утримати. Це дуже важливо. Я навчилася розуміти, що таке їжа. Я навчилася домовлятися зі своїм мозком, чула, коли насправді я голодна, і відчувала, що зараз це просто емоції, і просто хочеться заїсти якийсь стрес. Я просто пила воду або йшла на прогулянку. Для того, щоб не заїдати, якщо ти відчуваєш, що ти, наприклад, пообідав, і потім тобі хочеться щось жувати, тому що ти в стані стресу, потрібно відразу переключитися на щось. Потрібно навчитися домовлятися з собою і десь навчитися розуміти, що зараз таке, що відбувається, як себе повести в тій чи іншій ситуації. Мені допомогло читання. Я почала читати правильні книжки, і таким чином я подолала оці всі стресові ситуації в заїданні, емоційний стан. Це все потрібно проговорювати, прописувати. Чесно скажу, в харчовий щоденник також я записувала, що зі мною відбувалося і після чого, після якого стресу, чи що таке сталося, що я зривалася і їла. Я це все прописувала, потім перечитувала і робила так наступний раз, щоб не допускати помилок. От таким чином я навчилася працювати з емоціями. Навчилася працювати з психологією харчування. Це дуже важливо. Якщо людина вивчила, що таке харчування, для чого потрібна їжа, їжа нам взагалі потрібна для того, щоб ми мали енергію, щоб ми жили. Нам не потрібно жити ради їжі. <laughs> Той, хто живе ради їжі, робить дуже велику помилку. Основне – це зробити процес схуднення комфортним, зручним, не стресовим. Що я хочу сказати всім тим, хто зараз на шляху до схуднення, до гарної фігури.
Не потрібно виснажувати себе дієтами, не потрібно шукати чарівні пігулки, не потрібно пити якісь чаї, не потрібно робити голодування, не потрібно себе заганяти в якийсь глухий кут ради того, тільки щоб скинути зараз негайно і тут ці кілограми. І це буде короткостроково, а потім знову ви зірветесь, ви отримаєте страшний стрес і знов все повернеться назад. Потрібно собі сказати, хай це буде трішечки довше, хай це буде не один місяць, а три, але я скину ці 20 кілограмів чи 10. І я це зроблю раз і назавжди. Достатньо буде для схуднення тільки ось що. Напрацювати правильні звички харчування. Правильні звички напрацьовуються на протязі 21 дня ніяк не менше, не за тиждень, не за 10 днів, а за 21 день. Навчитися правильно пити воду, додати спорту і йти до своєї цілі. Не потрібно нікому розказувати по сторонам, що ви сидите на дієтах, тому що коли мозок це чує, він уже в стресі. Якщо вам було цікаве це відео, ставте вподобання і підписуйтесь. Якщо у вас є цікаві історії про схуднення, може ви робили якісь помилки, або якщо у вас є перемоги над зайвими кілограмами, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво почитати. Якщо є запитання, задавайте, я з задоволенням відповім. Всім бажаю бути здоровими, щасливими і здорового харчування. Пока-пока, далі будуть обов'язково цікаві відео.